Я не знаю, чи ви так робите. Я вже собі роками взяла за правило, я ніколи окремо не сію на грядку кріп. Я його постійно, ось в мене є така технічна грядочка, на ній, ну, тут цибуля багаторічна росте. Я під зиму постійно восени прийшла, розкинула кріпчик, розкинула по всій грядці, ніде ніяких рядочків я не роблю. І навесні ще от ледь-ледь рання весна, і в мене вже є зелений свіжий кріп. Я кріп десь 4-5 разів за сезон збираю, бо люди кажуть, що чомусь у них кріп не сходить. Ви спробуйте так, може, так буде простіше. Я, до речі, часто практикую міжряддя висаджувати там якусь зеленушку. От зараз, наприклад, редиска, зараз я вам покажу. Ось, наприклад, я теж на зиму часник посадила, я такий посадила, щоб його зелений можна було з'їсти. І в міжряддя я кругом навесні он понасівала, теж другий врожай редиски. Спокійно собі, поки часничок їмо, он редисочка доходить, уже закінчується теж. І от таким от чином, щоб не робити там тих 100 грядок, ну для чого? І щоб обробляти менше було. І тут одне доїдаєш, інше закінчується, потім на його місце знов якусь зелень, як правило, це чи салатна гірчиця, чи той же кріп, чи кинза, щось таке сію.